Вітаю! В цьому уроці ми поговоримо про створення журналів на Moodle. Я б не сказав, що вони є обов'язкові, ви їх більше робите для себе, щоб ви орієнтувалися, який урок до якого належить і тому подібне. То спрощували собі роботу. Тому <clears throat> давайте з вами зразу перейдемо і попробуємо щось створити. Оскільки в мене на всіх курсах вже журнали налаштовані, я буду це виконувати в пісочниці. Заходжу сюди і переходжу в журнал оцінок. Як ви можете побачити, в мене просто підпис, що цей курс називається «Пісочниця» і все. От такий журнал, який складається зі списку вчителів. Давайте попробуємо його налаштувати. Переходжу в налаштування журналу і першим ділом перейменую пісочниця в річну, тому що головний елемент у нас річна. Назва категорії річна. Також ми можемо подивитися, як воно рахує. Ось тут, там, де показати додаткове, ми завжди можемо подивитися. В даному випадку середній бал з двох семестрових нам, в принципі, мав би підходити. Якщо би вам щось тут не підходило, середній бал вам не йде, ви можете вибрати щось інше. Як воно працює, будемо розбирати по ходу справи. Поки що річна в нас тільки лише середній бал. Підсумки категорії. Вони в нас в даному випадку не цікавлять, можемо їх скрити собі і зберегти. Все, ми перейменували, тепер у нас є річна. До річної входять два, ну, перший семестр і другий семестр. Відповідно, додаємо. Це в нас буде не елемент оцінювання, а категорія. Тому що категорія – це є папка. Відповідно, я додаю категорію, називаю її семестр, наприклад, 1, так. Це собі скопіюю, щоб менше писати. Отож, семестр теж рахується по середньому арифметичному, мені підходить. Ця категорія буде належати до моєї річної, значить, більше додатково тут нічого налаштовувати не потрібно, все підходить, зберігаю зміни. Так само додаю семестр 2. Семестр 2. Знову дивлюсь, все добре у мене. От, і появився блок «Належить до категорії». Оскільки в мене семестр 2 належить до річної, я тут нічого не змінюю і зберігаю зміни. Є. Ну і давайте подумаємо про тематичні, як їх правильно додавати. Я би радив кожне календарне планування переносити в електронну таблицю. Це спростить вам і життя, і набагато зменшить рукописну або друкарську роботу. Ось, в мене вже є готове планування, вони по класах відповідно розподілені.
Тих, що вже завантажені. Давайте щось подивимося. Я бачу, що в мене складається в п'ятому класі на перший семестр одна, друга, третя тематична буде, а в останній в мене їх буде дві. Відповідно, мені треба зробити так, щоб до семестру 1 було в мене три тематичних, а до другої дві. Додаємо категорії. Тематична 1, для прикладу. Так. І належить до категорії, в даному випадку семестр 1. Знову ж додаємо тематична 2, знову ж до семестр 1. Ще раз, тематична тепер 3. Але, припустимо, я спеціально зараз не виберу семестр 1, а припустимо, я зробив помилку і не переніс. Ось, ну, збережемо. Ми побачимо, що тематична 3 попадає до річної. Це помилка, її треба змінити. Щоб це змінити, ми вже знову ж прописати це не зможемо, тому що там буває глюк, що воно не хоче переносити. Через це вибираємо отакі дві стрілочки вверх-вниз, ось вони в нас. Я нажимаю, мені йде загрузка, і після того я можу переносити. Тепер лишилося лише оприділити, куди мені це віднести. Чи воно належить до річної? Напевно, ні. До семестру 1, скоріше за все, так. Ну, відповідно, ну, тут точно так. Але воно буде йти перед тематичною 1? Ні. Перед тематичною 2 або всередині тематичної 1 теж ні. Всередині тематичної 2 знову ж ні. Після тематичної 2 так. Значить, мені потрібно розмістити саме в ось цю клітинку. Переносимо. Як ви бачите, в мене три тематичних в семестрі. Рухаємося далі. 4 до семестр 2 і 5 теж до семестр 2. Як ви бачите, найпростіше налаштовувати, додавши додаткову категорію. О, тепер цікавий момент. Коли ми додаємо певне завдання, неважливо, яке воно, ми можемо йому вказувати, куди воно відноситься. Так, уявімо, що в мене є певна кількість уроків, так? Одне завдання, друге, третє, і вони всі до тематичної 1. 1, 2, 3 і тому подібне. В принципі, тоді мені додаткових папок, можливо, і не потрібно. Тобто я точно знаю, що там буде одне завдання, і мені систематично порахує правильно. Тобто я знаю, завдання оцінюється 12 балів, значить воно буде рахуватися по 12-бальній системі. Але бувають такі випадки, коли в нас в уроці є декілька блоків, там блок 1, блок 2 і блок 3. Перший, наприклад, блок оцінюється в 3 бали, другий блок в 2 бали, а третій блок нехай буде ще 7 балів.
Відповідно, в мене вже декілька завдань. І щоб воно мені порахувало суму балів, мені вже середнє арифметичне тут не піде. Тому я б радив зразу ж створювати папочки кожного уроку, тому що, ну, не завжди ми знаємо наперед, як воно нам буде правильно рахувати. Через то додамо категорію, наприклад, урок 1, так, належить до категорії тематична 1. Як оприділити, який урок куди належить? Календарне планування дивимося, у нас нумерація є. Типу, все буде нормально, коли ви будете звіряти, наприклад, в мене 5 уроків, я 5 підряд уроків додаю підряд, потім до тематичної 2 і так далі. Ну, це така базова річ. Середній бал мені не підходить, мені потрібна сума балів. Тому що я знаю, що в мене там, наприклад, в першому уроці одне завдання одна кількість, друге друга і третє третє, і разом це виходить 12 балів. Супер. Відповідно, сума балів мені підходить, зберігаю зміни. Є. Як бачимо, тепер мені пише, що це по середньому, ой, чекайте, урок 1 загалом, тобто сума балів. Ще в нас є інший випадок. Додамо категорію, урок 2, теж сюди ж. У мене такий випадок виник, через то мушу сказати. Для прикладу, у нас є два завдання, які дитині ми даємо виконати на вибір. Тобто вибери собі те, що тобі подобається, особливо в НУШ, це дуже популярна річ. Тобто, незалежно, яке воно вибере, або одне, або друге, кожне з них оцінюється 12 балів. І, наприклад, якщо вона випадково собі зробила 2, одне вона зробила на 8 балів, так? Щось їй не пішло воно, а друге зробила на 10 балів, тобто, ну, краще. В тому випадку мені би хотілося поставити, ну, наприклад, учню більше, тому що він старався, він зробив не одне, а навіть два завдання. Проте, ну, не все ідеально, звісно, але було б краще поставити таку більшу оцінку. Відповідно, ми створимо новий блок. Це у нас буде урок 2. Ось так зробимо, щоб було зрозуміло. Це наш урок 2, в якому в нас є дві діяльності, кожна з них оцінюється 12 балів, і ми шукаємо найбільшу оцінку. Давайте це реалізуємо. Урок 2 і найвищий бал. Все. Проблема вирішилась. Як ми можемо побачити, в мене вже стоїть найвищий бал, супер. Значить, тут мені порахує все як потрібно. Відповідно, за аналогією, ви можете собі зробити, додати уроки на весь курс. Це буде в пригоді. То я це зробив чисто так, щоб для розуміння базового. І ще покажу, як воно виглядає в дії.
Вже на налаштованому курсі. Щоб було максимально зрозуміло. Переходжу в налаштування. Ось. Коли у мене одне завдання, я його просто переношу до уроку, мені так просто простіше нумерувати, щоб я його розумів. Одне, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Є. Ось. А отут у мене є додаткове завдання. Тобто, в принципі, мені би підійшла би сума балів, але оскільки в мене там 12-бальна система, то я й через так і поставив поки що. Але можуть бути баги, поки що про них не буду говорити. І тут внизу ще є, коли в мене по дві діяльності. Ось вона. І найвищий бал. Одне, друге, третє, четверте завдання, п'яте, шосте. Тобто таких завдань може бути багато, дитина собі вибирає, що їй подобається, вона собі робить. Типу, через то класна річ. А де то налаштовується, я попробую вам показати. Ось, для прикладу. Є якесь певне завдання. Ми поки що сюди не вникаємо сильно. Я буду детальніше далі показувати. В оцінці буде така річ, як категорія оцінки. Ми зразу будемо відносити, куди цей урок іде. Тобто ми знаємо, що така річ є. Тобто ми можемо зразу вказати, куди я це хочу поставити, щоб потім не мучитися, бо ви самі бачили, наскільки складно переносити, коли в мене стрілочка. Попробуй вгадай, куди мені треба той урок перенести. Уявіть, що у вас всі уроки будуть знизу, вам треба буде їх отак кожен розкидати, куди потрібно. Це буде дуже складно. Через то раджу з самого початку налаштовувати завжди журнал оцінок. На цьому все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.